Обов'язково слухайте до кінця з вірою ці сильні молитви, Господь дарує щастя вашій родині, виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, Відкупителю, смиренно стою перед Тобою у покаянні і молитовному піднесенні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, який прийшов у світ, щоб спасти грішників, зглянься на мене, недостойного і грішного, просвіти мій розум і серце світлом Твоєї благодаті, щоб я міг збагнути велич Твоєї любові і безмежне милосердя Твоє. Господи, Ти є добрий пастир, який покликав нас до своєї отари, умилостиви серце моє, щоб воно завжди прагнуло слідувати за Тобою, виконувати Твої святі заповіді і приносити плоди гідного покаяння. Змилуйся, Господи, над моєю душею, прости всі мої провини, вільні і невільні, і не відверни від мене обличчя Твого у день суду. О всемилостивий Ісусе, Ти, що страждав і був розп'ятий заради нашого спасіння, зміцни мою віру, утверди надію і запали вогонь любові до Тебе у моєму серці, даруй мені силу переносити всі випробування і спокуси, що зустрічаються на моєму шляху, з вірою і терпінням, як Ти терпів на хресті з любов'ю і покірністю, до волі Отця Небесного, О Царю Небесний, Вседержителю і Господи наш, Ти, що сидиш праворуч Отця, молю Тебе, зішли Духа Твого Святого на мене, щоб Він освятив і скріпив мою душу, провадив мене на всіх дорогах життя і дарував мудрість у всіх справах моїх. Нехай Дух Святий укріплює мою віру і любов, щоб я міг служити Тобі з чистим серцем і щирою відданістю. Господи, Ти, що воскрес із мертвих і переміг смерть, даруй мені життя вічне у Твоєму царстві, вчини мене гідним стати перед Тобою в день Твого славного пришестя і даруй мені благодать бути серед Твоїх обраних, щоб разом із ангелами святими співати вічну славу Тобі, за Отцем і Святим Духом на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Слово живе, що від Отця споконвіку народжене, в Твоїй безмежній милості звертаюся до Тебе з покірним серцем і душевним трепетом. Почуй молитву мою, Господи, і зглянься на мене, раба Твого, що шукає захисту і спасіння в Твоїй благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є світло істини, що просвітлює кожну людину, що приходить у світ, веди мене по стежці праведності, щоб не заблукав я в темряві цього світу. Дай мені силу протистояти спокусам і зберегти віру в серці моєму, як заповідь Твою святу. Ісусе Христе, Ти є добрий пастир, що життя своє поклав за овець своїх. Поглянь на мене з милістю і любов'ю Твоєю безмежною, проведи мене через випробування і скорботи цього життя, як пастир веде овець своїх до тихих вод і зелених пасовищ. Господи, Ти є дорога істина і життя, вкажи мені правдивий шлях, щоб слідувати за Тобою, і не дай загубитися на дорогах цього світу, укріпи мене в вірі і любові до Тебе, щоб зміцнити душу мою в надії на Твоє милосердя і благодать.
Господи, Ти є хліб життя, що сходить з небес і дає життя світу, нагодуй душу мою словом Твоїм живим, і дай мені насититися благодаттю Твоєю, наповни мене мудрістю і розумінням, щоб я міг зростати в духовному житті і приносити плоди добрих діл на славу Твою. Господи, Ти є виноградна лоза, а ми гілки. Дай мені залишатися в Тобі, щоб я міг приносити багато плоду, бо без Тебе я нічого не можу зробити. Віддали від мене все, що заважає мені бути ближчим до Тебе, і дай мені сили нести хрест свій з гідністю і смиренністю. Господи, Ти є альфа і омега, початок і кінець. Твоє царство вічне і Твоя влада незмінна. Даруй мені, о Господи, бути частиною Твого царства, де панує мир, любов і справедливість. Прийми мене у свої обійми і не дай мені загинути, але дай мені жити вічно у Твоїй славі. Господи Ісусе Христе, надія моя і укріплення моє, будь зі мною всі дні життя мого, веди мене по стежці праведності, захищай від зла, наповни серце моє любов'ю до Тебе і до ближнього мого. Даруй мені благодать Твою, щоб я зміг гідно пройти цей життєвий шлях і досягти небесного царства Твого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Спасителю мій, звертаюся до Тебе з глибокою вірою та надією. Напишіть імена та прохання в коментарях. Величаю Твоє святе ім'я, яке понад усі імена, і благаю про Твоє милосердя та благодать. Господь світло моє, спасіння моє, кого маю боятися, Господь твердиня життя мого, кого маю лякатися. Просвіти, Господи, шлях мій, щоб я не блукав у темряві цього світу, але йшов праведним шляхом Твоїм. Господи, в Тобі вся моя надія, Ти є моя скеля, Ти мій щит, і Твоя любов безмежна. На Тебе, Господи, надія моя, не дай, щоб я посоромився повіки. Підтримай мене у важкі часи, коли віра моя слабше. Зміцни мій дух і дай сили долати всі випробування. Боже, Ти бачиш серце моє, знаєш усі помисли мої. Бо Ти, Господи, надійний Бог, милосердний і благий, довготерпеливий, і великий у любові та правді. Прошу Тебе, очисти душу мою від гріхів, даруй мені прощення і навчи мене прощати ближніх моїх. Господи Ісусе, Ти мій добрий пастир, який веде мене на зелені пасовища і до тихих вод. Господь, пастир мій, не матиму нестатку. Проводь мене через життєві бурі, даруй мені мир та спокій у серці. Благослови, Господи, родину мою, друзів і всіх, хто поруч зі мною. Нехай буде милість Твоя над нами, як надіємося ми на Тебе. Оточи нас своєю любов'ю і захистом, оберігай від зла і наставляй на шлях правди. Господи, даруй мені мудрість і розуміння, щоб жити за Твоїми заповідями і бути світлом для інших. Повчай мене, Господи, дорозі Твоїй і поведи мене на стезю правди ради ворогів моїх. Допоможи мені бути прикладом Твоєї любові і милосердя. Ісусе, Ти джерело життя і надії, до Тебе звертаюся у всіх своїх потребах і радощах.
Я кликатиму до Господа, і Він почує мене зі святої гори своєї. Слухай, Господи, мої молитви і відповідай на мої благання. Дякую Тобі, Господи, за всі Твої благословення і милості. Дякую за дар життя і за кожен день, що Ти даруєш. Хваліте Господа, бо добрий Він, бо навіки милість Його. Нехай Твоє ім'я буде прославлене на віки вічні. Амінь. Всесильний Владика і Господи, який прийшов спасти нас від гріха і смерті, ми недостойні приносимо Тобі подячні пісні, Ти, який спасаєш нас, визволяючи від ворожої влади, прийми цю молитву, яку з вірою і любов'ю Тобі приносимо, і даруй нам благодать Твою, щоб ми з радістю виголошували Тобі. Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі! Ангели на небесах безперестанно славословлять Тебе, Ісусе Христе, і ми недостойні наслідуємо їх, взиваючи: Ісусе, світло правдиве, яке освітлює всяку людину, Ісусе, мудрість непорочна, яка веде нас до спасіння, Ісусе, джерело благодаті, у Тобі знайдемо спокій душ наших, Ісусе, дорога істина, яка провадить до життя вічного, Ісусе, милосте безкінечна, що прощаєш наші провини, Ісусе, любове нескінченна, що віддаєш себе за нас, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі! Побачивши чудесні знаки Твої, Господи, апостоли і учні Твої визнали Тебе істинним Сином Божим і Христом, і зі страхом і в любов'ю виголошували Алілуя. Господи Ісусе Христе, Ти зцілював хворих, прощав гріхи і воскрешав мертвих. Ми ж вдячні за Твої милості, взиваємо до Тебе, Ісусе, Сину Божий, який прийшов на землю для нашого спасіння, Ісусе, лікарю душі тіл, який лікуєш всі наші немочі, Ісусе, пастирю добрий, який шукаєш загублених овець, Ісусе, вчителю неперевершений, який навчаєш нас правді, Ісусе, слава небесна, Ти обдаровуєш нас благодаттю, Ісусе, царю праведний, який прийдеш судити живих і мертвих, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі! Силою Твоєю, Ісусе, Ти підтримуєш всіх, хто вірить у Тебе, і ми, зміцнені Твоєю благодаттю, сміливо виголошуємо Алілуя. Ти, Господи, дивним чином задовольняєш всі наші потреби і благословляєш нас дарами Твоїми, тому з вдячністю і любов'ю взиваємо до Тебе, Ісусе, хлібе життя, який насичуєш душі наші, Ісусе, джерело води живої, яке втамовує нашу спрагу, Ісусе, покровителю наш, який захищаєш нас від усякого зла, Ісусе, пастирю добрий, який ведеш нас до вічних пасовищ, Ісусе, світло правдиве, який освітлюєш темряву нашого життя, Ісусе, Спасителю наш, який відкриваєш двері Царства Небесного, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі!
Буря сумнівів і скорбот не здолає тих, хто надіється на Тебе, Господи, бо Ти є нашою силою і пристановищем, і всі вірні взивають до Тебе, алілуя. Чуючи Твої слова, Господи, ми отримуємо спокій і надію, тому з вірою і любов'ю виголошуємо. Ісусе Спасителю наш, слава Тобі, Ісусе, Слово живе, Ти втішаєш і наповнюєш радістю, Ісусе, мудрість вічна, яка просвітлює наші уми, Ісусе, сила непереможна, яка підтримує нас у випробуваннях, Ісусе, пастирю вірний, який веде нас до спасіння, Ісусе, світло світла, яке проганяє темряву гріха, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі, як зірка ясна, Ти, Господи, сяєш над нами, просвітлюючи наші душі і серця, і ми, наслідуючи Тебе, співаємо Алілуя. Ти, Ісусе, єдине світло, яке освітлює наш шлях, і ми, бажаючи йти за Тобою, виголошуємо. Ісусе, світло правдиве, яке веде нас до спасіння, Ісусе, зірко невечірня, яка не заходить, Ісусе, сяйво небесне, Ти розсієш всяку темряву, Ісусе, ліхтар для наших ніг, який освітлюєш наш шлях. Ісусе, дороговкази вічного життя, який ведеш нас до Отця, Ісусе, сяйво божественне, яке дарує нам мир і радість, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Заспокоївши бурю на морі, Ти, Господи, показав свою владу над природою, тому ми, довіряючи Твоїй всесильній руці, з радістю виголошуємо Алілуя. Ісусе, Ти є нашим надійним захистом у час скорботи, нашою радістю, час миру і нашою надією вічності, тому ми, сповнені вдячності і любові, взиваємо до Тебе, Ісусе, наш Спаситель, який визволяєш від гріха і смерті, Ісусе, наш Учитель, який навчаєш на шляху правди, Ісусе, наш Цілителю, який лікуєш наші душі і тіла, Ісусе, наш Покровителю, який оберігаєш нас від усіх бід, Ісусе, наш доброчинцю, який даруєш нам благодать і мир, Ісусе, наш провіднику, який ведеш нас до вічного життя, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Бажаючи спасти світ, Господи Ісусе, зійшов із небес і втілився від Пресвятої Богородиці, явивши свою любов до людства, ми же, сяєні Твоїм милосердям, взиваємо до Тебе, алілуя. Ісусе, Відкупителю наш, Ти відкрив двері Царства Небесного для тих, хто вірить у Тебе, тому ми вдячні за Твою жертву виголошуємо. Ісусе, Слово, яке стало плоттю і оселилося між нами, Ісусе, Агнче Боже, який береш на себе гріхи світу, Ісусе, Спасителю, який переміг смерть і воскрес на третій день, Ісусе, вічне життя Його Ти даруєш нам через свою жертву, Ісусе, той, хто дає надію зневіреним, Ісусе, той, хто веде нас до вічної радості, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Зглянувшись на наше немічне і грішне життя, Ти, Господи, послав Духа Святого, щоб Він тішав і направляв нас. Ми ж, натхнені Його присутністю, з подякою взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, зі своїм Духом Святим оселився в серцях вірних, і ми, сповнені Його благодаттю, виголошуємо.
Ісусе, животворящий Дух, який наповнює наші серця, Ісусе, джерело благодаті, Ти виливаєш мир і радість, Ісусе, дороговкази наш, який веде нас до істини, Ісусе, Утішителю, який знімаєш наші тягарі, Ісусе, сила, яка зміцнює нас у вірі, Ісусе, світло, яке освітлює наш шлях, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Всі ангели і святі на небесах безперестанно славословлять Тебе, Ісусе Христе, Царю Небесний, ми недостойні, з вірою і любов'ю взиваємо Алілуя. Ти, Ісусе, є початок і кінець, Альфа і Омега, і ми, вшановуючи Твоє божественне буття, взиваємо до Тебе, Ісусе Вседержителю, який тримаєш все у своїх руках. Ісусе, вічне життя, яке даруєш нам через свою любов. Ісусе, слава небес, яка прославляється всіма святими. Ісусе, світло праведних, яке освітлює наші серця. Ісусе, мудрість невимовна, яка провадить нас до спасіння. Ісусе, радости вічна, яка наповнює наші душі. Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Ми ще є подорожніми у цьому світі шукаємо Твоєї допомоги, Господи Ісусе, і просимо, щоб Ти був нашим дороговказом, тому з надією вірою співаємо Алілуя. Ісусе, наш керманич, Ти проводиш нас через бурі і випробування цього життя. Ми ж, довіряючи Тобі, взиваємо. Ісусе, провідник наш, який не залишаєш нас у темряві. Ісусе, мудрість Божа, Ти відкриваєш нам правду. Ісусе, захиснику наш, який оберігаєш нас від ворогів. Ісусе, помічнику наш, який підтримуєш нас у слабкості. Ісусе, лікарю наш, який зцілюєш наші рани. Ісусе, благодатний дар, який наповнюєш наші серця. Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Прославляючи Твоє ім'я, Ісусе, ми, як подорожні, шукаємо Твого благословення і молимося, щоб Ти дарував нам свою благодать. Тому з вірою і любов'ю взиваємо Алілуя. Ти, Господи, є нашою надією сили, і ми, утішені Твоїми обітницями, виголошуємо. Ісусе, надія наша, яка ніколи не розчаровує. Ісусе, сила наша, яка підтримує нас у випробуваннях. Ісусе, любов наша, яка наповнює наші серця. Ісусе, радости наша, яка не має меж. Ісусе, світло наше, яке освітлює наш шлях. Ісусе, благословення наше, Ти зберігаєш нас у мирі. Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Від усяких бід і скорбот визволи нас, Господи Ісусе, і даруй нам мир і радістю Тобі. Ми ж вдячні за Твої милості, з радістю співаємо Алілуя. Ісусе, Спасителю наш, Ти завжди з нами підтримуєш і направляєш нас, і ми, наповнені вдячністю, взиваємо. Ісусе наш, Визволителю, який рятуєш від ворогів, Ісусе наш спокою, який даруєш мир душам нашим, Ісусе наше світло, який освітлюєш темряву нашого життя. Ісусе наш друг, який ніколи не залишаєш нас, Ісусе наш Боже, який любиш нас безмежно, Ісусе наше життя, Ти даруєш нам вічне блаженство, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. О, всеблагий і вселюблячий Спасителю наш, прийми цю молитву і наші подячні пісні, які приносимо Тобі з вірою і любов'ю, і даруй нам Твоє благословення, щоб ми завжди славили Тебе, алілуя. О, всеблагий і вселюблячий Спасителю наш, прийми цю молитву і наші подячні пісні, які приносимо Тобі з вірою, любов'ю, і даруй нам Твоє благословення, щоб ми завжди славили Тебе, алілуя. О, всеблагий і вселюблячий Спасителю наш, прийми цю молитву і наші подячні пісні, які приносимо Тобі з вірою і любов'ю, і даруй нам Твоє благословення, щоб ми завжди славили Тебе, алілуя. Ангели на небесах безперестанно славословлять Тебе, Ісусе Христе, і ми недостойні наслідуємо їх, взиваючи. Ісусе, світло правдиве, яке освітлює всяку людину, Ісусе, мудрість непорочна, яка веде нас до спасіння, Ісусе, джерело благодаті, у Тобі знайдемо спокій душ наших, Ісусе, дорога істина, яка провадить до життя вічного, Ісусе, милости безкінечна, що прощаєш наші провини, Ісусе, любове нескінченна, що віддаєш себе за нас, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі, всесильний Владика і Господи, який прийшов спасти нас від гріха і смерті, ми недостойні приносимо Тобі подячні пісні, Ти, який спасаєш нас, визволяючи від ворожої влади, прийми цю молитву, яку з вірою і любов'ю Тобі приносимо, і даруй нам благодать Твою, щоб ми за радістю виголошували Тобі, Ісусе, Спасителю наш, слава Тобі. Дорогий Господи, смиренно стою перед Тобою, повний вдячності за Твою безмежну милість та благословення. Ти ще джерелом життя та світла даруєш нам кожний новий день, наповнюючи його своєю благодаттю та любов'ю. Дякую Тобі, Господи, за Твою доброту та милосердя, що підтримують нас у важкі часи та надають нам сили долати перешкоди. Дякую за дар життя, здоров'я та всі ті благодіяння, які ми отримуємо щоденно. Ти, що своїм словом створив всесвіт і своїм диханням вдихнув життя у людину, благослови нас, щоб ми завжди відчували Твою присутність у наших серцях і в наших справах. Нехай Твоя воля здійснюється в усьому, що ми робимо, і нехай ми завжди ми йдемо шляхом праведності та доброти. Господи, дякую Тобі за Твою велику любов, яку Ти проявляєш до нас, через Твоє милосердя та благодать. Дякую за Твоє керівництво та захист, за Твою мудрість, яку Ти даруєш нам, і за Твою силу, що підтримує нас у важкі хвилини. Господи, прийми нашу подяку, як маленький вираз нашої любові до Тебе. Нехай наша молитва буде прийнята Тобою, і нехай Твоє ім'я буде прославлене навіки. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти що є джерелом життя і спасіння. Ми приносимо до Тебе наші серця і душі у покорі та смиренні. Ми звертаємось до Тебе, щоб просити Твоєї милості, любові та прощення.
Пишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти є наш пастир, що веде нас на зелені пасовиська і до тихих вод. Ти підтримуєш нас у часи скорботи і не даєш нам падати у відчаї. Ти, що знаєш кожну нашу думку і бажання, освяти наші серця і дай нам чистоту душі, щоб ми могли наблизитися до Тебе з відкритим і щирим серцем. Господи, Ти є нашою фортецею, прихистком у часи небезпеки. Ти захищаєш нас від ворогів, душ наших і даруєш нам мир, що перевершує всяке розуміння. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли протистояти всім спокусам і залишатися вірними Тобі до кінця. Ісусе, Ти є світло світу, що просвітлює темряву нашого життя. Ти вказуєш нам шлях праведності, ведеш нас до вічного життя. Дай нам мудрість, щоб ми могли розпізнати Твою волю у всіх справах наших і силу, щоб ми могли виконувати її з радістю і відданістю. Господи, Ти є хліб життя, що насичує наші душі і даруй нам силу на кожен день. Зроби нас здатними приймати Твою святу волю і ділитися Твоєю любов'ю з іншими. Дай нам силу бути свідками Твоєї правди і нести Твоє слово всім, хто потребує. Ісусе, Ти є воскресіння і життя, що переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя. Ми славимо Тебе за Твою велику жертву і просимо, щоб Твоя кров пролита за нас очистила нас від усякого гріха і зробила нас гідними бути дітьми Божими. Господи, Ти є нашою надією, радістю, ми віримо, що Ти чуєш наші молитви і відповідаєш на наші прохання згідно з Твоєю святою волею. Благослови нас, Господи, і наші родини, даруй нам здоров'я, мир і всі необхідні блага для душі і тіла. Ісусе, Ти альфа і омега, початок і кінець. Ми покладаємо наше життя в Твої руки і просимо Тебе вести нас кожен день. Допоможи нам зростати у вірі, надії, любові, щоб ми могли бути вірними слугами Твоїми і досягти вічної радості в Твоєму царстві. Господи, ми молимося до Тебе з усією щирістю і відданістю. Почуй нас, милостивий Спасителю, і даруй нам благодать і мир у цьому житті і у вічності. Амінь. Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, за всі Твої благодіяння, які Ти явив нам і які Ти являєш нам. Ми дякуємо Тобі за дар життя, за благодать Твою, за любов Твою безмежну, яку Ти постійно виявляєш до нас, недостойних рабів Твоїх. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, дякуємо Тобі за Твою жертву на хресті, якою Ти викупив нас від гріха та смерті. Дякуємо Тобі за Твоє воскресіння, яке дало нам надію на життя вічне. Благословений Ти, Господи, що завжди з нами підтримуєш нас і ведеш нас до спасіння. Благослови, Господи, наше життя, наші сім'ї, наші труди. Даруй нам мудрість і силу, щоб жити за Твоїми заповідями, служити Тобі і ближнім нашим. Господи, нехай буде воля Твоя всьому. Благослови нашу церкву, наш народ, наші власті. Даруй мир і благоденство всьому світу. Ми підносимо цю хвалебну подячну молитву Тобі нашому Творцю і Спасителю, з надією на Твою безмежну милість і благодать, бо Ти єси Бог наш, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О всемогутній і предвічний Боже, Царю Небесний, Отець наш Небесний, смиренно припадаємо перед Твоїм престолом милості, благаючи прощення за всі наші гріхи свідомі і несвідомі, що обтяжують наші душі. Ти, що є океаном любові і джерелом незгасимої благодаті, зглянься на нас з висоти своєї слави і зішли нам свою милість. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що приніс світові спасіння через Твої святі страждання і воскресіння, ми просимо Тебе, простягни свою охоронну руку над нашими сім'ями. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усякої небезпеки видимої і невидимої, оберігай нас у Твоїй нескінченній любові, благослови нас у повсякденних потребах наших, дай нам силу та мудрість, щоб долати всі випробування цього життя, зціли наші тіла і душі від усякої недуги і хвороби, бо Ти є лікарем душ і тіл наших, великий цілитель і Спаситель, о Пресвятий Духу Животворящий, що надихаєш усіх на шлях праведний, наповни нас своїм світлом і мудрістю, веди нас шляхами правди і справедливості, допоможи нам бути вірними слугами Твоїми, що в кожному дні славлять Тебе своїми діяннями і помислами. О, премудра Мати Божа, Пресвята Богородице, покровителько наша, моли Сина Твого за нас, щоб зберіг нас у світлі любові. Захисти наших дітей і родичів, оберігай їх від усякого зла, будь їхньою помічницею і наставницею на життєвому шляху. Господи, благослови і зміцни наших хоробрих захисників України, даруй їм перемогу над ворогами, дай їм силу і відвагу, щоб вони змогли захистити нашу батьківщину і наш народ. Нехай Твоя правиця буде над ними, охороняючи їх від усякої біди і напасті. Господи, Вседержителю, промислителю і милостивий суддя, будь з нами в усі дні нашого життя, наповни наші серця Твоєю благодаттю і любов'ю, вчини нас достойними Твоїх благословень і веди нас до вічного життя у Твоєму царстві. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти є джерело життя і безмежної благодаті, смиренно підносимо свої серця та голоси до Тебе, дякуючи за всі милості, якими Ти обдарував нас. Благослови неси, Господи Боже наш, що відпустив наші гріхи і подарував нам спасіння. Прийми нашу хвалу і подяку за всі дари, які Ти щедро виливаєш на нас. Ти наш світильник і Спаситель, наш захист і пристановище. Славимо Твоє святе ім'я і поклоняємося Тобі, визнаючи Твою безмежну любов і милосердя. Господи, дякуємо Тобі за те, що завжди з нами у радості, в горі, у здоров'ї і в хворобі. Ти підтримуєш нас, коли ми падаємо, і ведеш нас праведним шляхом.
Молимося, щоб Твоя благодать завжди була з нами, щоб ми могли славити Тебе своїми ділами і словами. Даруй нам мудрість і силу бути вірними Тобі у всьому. Прийми, Господи, нашу подяку і прославлення, бо Ти достойний всієї честі, слави і поклоніння зараз і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліться відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.